Беремо головку велику капусти, ось така в мене, нарізали, в миску кладемо, додаємо е, сіль і перемішуємо. Хай стоїть, сок стане. Потім беремо чотири моркви, у мене ось таких, цибулі чотири, натерли моркву, ось так, нарізали цибулю кубиками, ось так. Потім жаримо до золотистого кольору цибулю. Додаємо моркву, перемішуємо. Я додала ще смальцю, бо в мене не хватило. Зажарка готова. Кидаємо смалець сюди, кидаємо капусту. Тушиться вона вже в нас включилася, плитка. Закидаємо зажарку нашу, перемішали і тушимо. Протушили вже трохи. Кидаємо сахар, ложку столову, сіль кидаємо пів ложечки, перець за смаком можна кидати. Лавровий лист в мене перемеляний. У нас все готово, стушилося, вкуснота, ням-ням.